Коли тебе не буде боря, пам'ятаю твої очі, тепер не сплю щоночі Вже так, що сам не хоч. Тобі шепочу почу, в грудях так ще дякую тобі, очі за те, що не змінила своє прізвище дівочі І тут з тобою ми одні, наче на самому дні без тебе вже те кілька днів. Але я сам цього захотів. Спішив так до тебе дурів, розгорався холоднів, тебе не буде поряд. Мої думки там таке творя, твої думки мене і коли тебе не буде поря, коли мене не буде поря, Мої думки там таке горя, твої думки мене і коли тебе не буде поря, коли мене не буде поря, мої думки там.